В цьому році ми продовжуємо капітальний ремонт Покровського сквера і будемо розпочинати капітальний ремонт сквера Харитоненка. Роботи ті ж самі, що були в минулому році, тобто замощення плиткою. Це по-перше. По-друге, буде замінена кабеля і замінені світильники. УКС буде робити реконструкцію фонтану і території навколо цього фонтана. Ще ми плануємо в цьому році, ну, як вийде з грошима, плануємо, само собою, газони, рулони газони. Також в цьому році ми плануємо навколо вже Покровського фонтану, який існує, з оригінальною розробкою зробити лавочки. Тобто художник, який робив проєкт пам'ятника, він на сьогоднішній день розробляє ці лавочки, тобто вони такі собі будуть, як маленькі скульптурні композиції. Тобто ми верхню терасу в цьому році повністю закінчуємо і пандус робимо. І плануємо розпочати якусь кількість зробити нижньої тераси. Тобто в цьому році все ми не закінчимо. Я думаю, що все закінчиться в наступному році. Те, що стосується Покровського скверу. Що стосується Харитоненка, то в цьому році ми замінимо всі дорожки і також відреставруємо всі світильники, замінимо кабеля і зробимо реставрацію цих великих світильників, що навколо пам'ятника Харитоненка. А також є думка якось оригінально підсвітити сам пам'ятник Харитоненку.
Без согласия карается по закону.